Перше, в школі немає перспектив для викладачів з прогресивними методами роботи та нестандартним мисленням, тому такі викладачі рідкість. Друге, не у всіх класах є поділ на групи, тому немає можливості приділити увагу кожному. Третє, учні мають різні рівні, але підручник однаковий, хтось засвоїть, хтось ні. Четверте, застарілі підручники з неактуальними темами та неправильно побудованими завданнями. В результаті незрозуміло та нецікаво. П'яте. Вчитель дає лише письмові завдання, спілкування англійською немає, тому учні не розуміють на слух і мають мовний бар'єр. У моїх заняттях 99% уроку англійською мовою, багато відео та аудіо, де можна почути носіїв мови. А ще прогресивні методи роботи, увага кожному. Актуальні британські підручники відносно рівня учня, а також я зацікавлена, щоб учень засвоїв тему. Якщо ваш підліток в 7-10 класах, записуйтесь до мене на загальну англійську рівні від А2 до Б2, біологію англійську рівень Б1, англійську по фільмам рівень Б1. А також, якщо він або вона вступає в польський вуз, записуйтесь на підготовку до матури.